У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році на базі факультету початкових класів Полтавського педагогічного університету Сергій Вовченко заснував вокально-інструментальний ансамбль «Вікторія». Днями музичний колектив відзначив свій тридцятип'ятирічний ювілей. Його творчий склад, розповідає незмінний керівник, оновлюється кожні чотири-п'ять років, адже студенти завершують навчання і приходять нові люди.
Объединяет разных музыкантов, разных направлений. Э, Стараемся охватить и, и жанры, ну, скажем, такие, как и джаз, и рок, и то есть показать все, что можно, что, кто как чувствует, кто как и музыку, потому что все же разные ребята.
Скажіть, музиканти – це люди з відповідною освітою чи ні?
Не всегда.
Соліст і гітарист Олег Обух в ансамблі тридцять два роки. Говорить, не пам'ятає творчих застоїв. Улюблений колектив називає кузнею кадрів.
Эм, «Виктория» — это, как вам правильно сказать, это творческий центр, который, ну, я не могу сказать точно, сколько он человек насчитывает. Э, Он насчитывает тех людей, которые туда пришли, которые влились и которые вот как бы э, держатся в этом коллективе.
Репертуар «Вікторії» різноманітний – поп, рок, джаз, народна пісня.
Назва «Вікторія» абсолютно відповідає. Вони завжди перемагають. Мені заімпоновує найбільше те, що вони найоперативніше реагують на виклики часу. Як тільки з'явилася якась суспільна подія, вони відразу шукають текст, музика, і це відтворюється. От вони дихають у ритмі із е, часом. Е, так було колись і так є тепер.